З понеділка по четвер.
З тобою говорить вся країна.
Про що мовчать діти королеви краси?
Так дитина кричать не могла.
Вони до стінки не доторкаються.
То вже є тортури.
Ви з ножем підходили до дверей квартири?
Ви розумієте, що рано чи пізно правда стане відомою.
Чому останньою волею загиблого героя був тест Д Н К для його дітей?
Юля не приїхала на похорон.
Чому мені не сообщили, що його немає?
Навіщо ти заплатив гроші, щоб Сережу забрали в армію?
З Дубая у зашморг. Чому мама не вірить у самогубство доньки?
Він неодноразово бив Аню.
Я кожну сварку записував.
Хочу, щоб він пройшов детектор.
Жорстоке побиття дев'ятирічної дівчинки. Міжнародний скандал із фастівським дитбудинком.
п'ятнадцять слідів від побоїв.
Це бувало і раніше.
Я прожила там одинадцять років, такого не було.
Інших били там?
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.